Служба Божа ділиться на три, вони нерівномірні, але три частини. І перша, проскомидія, це приготування, коли ще немає прилюдного богослуження, не відкриті двері іконостасу, і священник тихо відправляє, приготовляє святі дари, щоби відслужити службу Божу. Друга частина, яка називається частина слова. Тут бувають вступні обряди, це різні антифони, блаженства співаються. Третя частина служби Божої, вона називається літургія жертви. Дорогі сестри і браття, тут ми мусимо зауважити, що дуже часто люди не розуміють, що відбувається під час Великого Входу. І коли вони бачать чашу і дискос накриті, і у цю всю урочистість, яка відбувається, бо то йдуть свіченосці, потім священник, він згадує всю ієрархію, то часто люди глибоко поклоняються, навіть стають на коліна, мовляв, ну, такий обряд відбувається. Але тут не переноситься Пресвята Євхаристія, а звичайний хліб і звичайне вино, благословенне і приготовлене для того, щоб постати тілом і кров'ю Ісуса Христа. І тому тут немає ніякого клячання чи поклоніння, бо це було би ідолопоклонство, якби хтось таке зробив. До цього треба ставитися дуже розумно і спокійно. І виголос звучить так: возлюбім одні одних, щоб однодумно визнавати, а люди співають Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну. Давніше, <clears throat> на цьому моменті, коли всі привіталися, тому що під час того обряду, де треба було виявити любов один до одного, то відбувався такий обряд поцілунку миру, коли люди, які присутні в церкві, вітали один одного поцілунком миру. Тепер, принаймні, що привітаються за руку і можуть сказати: Христос посеред нас є і буде. Проскомидія – це приготування, гомілія, тобто проповідь. Слово «Євхаристія» означає з грецької мови подяка.